Сьогодні за послугою продаж від власника є ось такий Daewoo Lanos. Номер телефончика під відео от власника цього авто. Йому дзвоніть і з ним про все домовляйтеся. Автівочка зараз відзнімається і їде по своїх справах далі. Це у нас Daewoo Lanos дві тисячі четвертого року випуску з один і п'ять бензиновим двигуном, ГБО другого покоління, кондиціонер, гідропідсилювач керма, передні склопідіймачі. Кому цікаво, дивіться огляд надалі. Ось така стоїть в нього гарна гума. Дзеркалка, бачите, тонування в колір автівочки, я так думаю, вважаю, підбирали. Ось так виглядають всі картки, проємчики. Рідна оббівочка, бачу, по сідушках, по стелі. Попереду, дивіться, чохольчики одягнені. Ось так виглядає всі в нас пройомчики. Зараз покажу вам все, запущу, кому цікаво, дивіться і надалі. Значить, фари у нас галогеночки, отак чистенькі, туманки. І погнали зі сторони водія. Я бачу, тут навіть козирки в колір автівочки пофарбовані. Ось так у нас зі сторони водія виглядають картки. Так, тут так само чехольчики. Давайте я, дядя великий. Ланос Спорт даже на ковриках написано. Я отак сяду. Ось кнопочка ГБО два. Фокус сейчас поменяю. Медіа з флешкою, кондьор сейчас запущу, все покажу. Пробіг у автівочки триста сімдесят п'ять тисяч. Включаємо запалення, отак всі контролечки, щоб ви бачили. До речі, ГБО два, яке привілегія, то що коли запускаєш ось так, вона переключилася, зразу з газу завелась. Так, тут все погасло, залишилося тільки, що в нас е, двері відкриті на ручнику, і я не пристегнутий. Так і є. Кондьор, дивіться, я включив вже сразу отак, бачите? Направлення повітря ось на салон, шторка. Це обігрів заднього скла і дзеркал. Е, Мафон. О, включив мафона. Ось що. Інформатор еф ем. В общем, погнали, там якісь хазяйські речі. Погнали, я вам покажу двигуна і те, що кондиціонер робить, і як робить сам двигун. До речі, двигун тихесенько робить, його навіть не чути. Ось так. Давайте зроблю вам об'єм. один і п'ять. Кондиціонер робить. ГБО два. Стаканчики ви любите, пожалуйста. Цілюхонькі. Інший стаканчик, дивіться, цілюхонький. Рідина там он чуть-чуть біля мінімума. Тут почти бачу максимум. От у нас ЗАЗ. Це емулятор форсунок, тому що це ГБО два. Ремішок бачу новий. На генератор, ой, на кондьорі ремішок новий. Отакі величезні стоять дудки. Значить, власник Каже, хто дасть мені дві тисячі сімсот за цей гарний Ланос з кондиціонером, гідропідсилювачем, склопідіймачами, той буде новим власником даного авто. Нагадую ще раз, номер телефончика під відео, йому дзвоніть і про все з ним домовляйтеся. Місто Кам'янське, бивше Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область. Ось такий Ланос від власника. Кому треба, купуйте.